Друзі, вітаю вас усіх! Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І разом погоджуємось і говоримо амінь, амінь, амінь. Благословіння для мене. Бог добрий, амінь. Бог любить тебе і Бог любить мене, і у Бога є чудеса для тебе, амінь. У Бога є майбутнє для тебе, амінь. І сьогодні я хотів би поміркувати на таку тему, як рухатись сьогодні в покликанні. Я говорив про те, як зрозуміти, до чого тебе закликає Господь, на що ти помазана людина, які критерії, або як зрозуміти в цьому сезоні, на що тебе закликає Господь. Я пояснював, ви можете подивитись в минулих передачах. Сьогодні я хочу дати декілька думок, що Біблія каже, усе, що може твоя рука робити, в міру своїх сил роби. Ти сьогодні покаявся, увірував, ти почав рухатись за Господом. Ти не знаєш, хто ти ще у Христі. Ти розумієш, що ти син, що ти дитя, але ти не знаєш свого служіння, ти не знаєш, в якому дарі Господь тебе хоче сьогодні використовувати. Ти не знаєш, як Господь бачить сьогодні твоє служіння, на якому місці. То що робити? А от все, все, що може робити твоя рука, все роби. Всюди себе пробуй, всюди пропонуй свою допомогу. Я, коли увірував, я служив в усіх служіннях, крім операторства. Я пробував і співати, і бути євангелістом, і служив в групі порядку, і служив навіть танцювальному. Я пробував себе в усіх служіннях, щоб зрозуміти, який в мене дар, щоб зрозуміти ті сильні сторони, які в мене є, щоб війти в своє покликання. І ось перша думка: усе, що може рука твоя робити, роби. По силам. Як по силам? А від душі, як для Господа, словом, ділом. Не ходи перед людьми, не заглядай там, он лідер іде, там, служитель іде, я візьму віник, буду підмітати. Ні, перед Господом. Все роби, як перед Господом, і ходи перед Господом, і служи перед Господом. І все роби найкращим способом, як для Нього. Тому ми робимо, що може робити наша рука, в міру сил своїх робимо. Робимо словом або ділом, як для Господа. Амінь. Також Господь каже і навчає нас, віруючих людей, щоб ми сьогодні були наставлені в цьому. А в чому? Що треба бути вірним в малому. Ти десь маєш маленьке служіння.
Будь вірний, Господь тебе підніме. Амінь. Бог побачить твоє серце, Бог побачить твою ревність, Бог побачить, що ти вірна людина. І очі Господа на вірних людей. Він тебе поблагословить і підніме, і довірить щось більше. В той же час ми бачимо, що треба бути вірним не тільки в малому, треба, треба бути вірним в чужому. Ти прийшов десь якесь служіння, там є бачення, є лідер, служитель. Ставай зі смиренним серцем в це ярмо, в Боже ярмо, і працюй на ниві Божій. Працюй і служи від серця з повагою, пошаною, розуміючи, що це милість, честь і привілей служити Богові. Будь вірний в чужому, і Бог тобі дасть своє. Амінь. Також треба бути вірному в грошах, в неправедному, в грошах, в тих речах, яких сьогодні Господь тобі дає, як майно, як гроші, як певні можливості. Будь вірний в цих речах. І Господь довірить тобі духовні цінності, духовні речі. Господь дасть тобі щось набагато більше своє від Бога, небесне, тому що Він побачить, що ти вірний в чужому, ти вірний в малому, ти вірний в грошах, ти вірна людина. А вірна людина, вона багата благословіннями. Тому я вірю в те, що ти вірна людина. Саме про тебе я говорю, і ти будеш багатий благословіннями. Амінь.